Добрий день, мої любі малята! Я рада вітати вас у себе на гостині. На вулиці морозець, а в мене дуже тепло. А чому ж так холодно на вулиці? Відгадайте, будь ласка, загадку. Кружляє ніжно білий пух. Міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Так, зима. До нас завітала зима. І сьогодні ми з вами будемо малювати зиму, яка завітала до лісу. Подивіться, будь ласка, що ми з вами сьогодні будемо малювати. Що нам сьогодні знадобиться для заняття? Папір голубого кольору, на якому в мене вже намальований стовбур та дерев та кущики. Також стаканчик з водичкою, гуаш. І малювати сьогодні ми з вами будемо гумкою ось такою. Ну що, починаємо? І так, я беру нашу гумку, макаю трішечки у водичку. Ось так, потім на фарбу. Ось, бачите? І починаю ось так от. Так, потім ми приступаємо до іншого дерева. Ось ми з вами вже намалювали дерева, кущі, і осталося намалювати трішечки снігу вокруг дерев. Ось який гарний малюнок у нас з вами вийшов. Молодці!